Привіт! За наступні десять хвилин поговоримо про книжку «Чому Азії вдалося». І я прочитав цю книжку, тому що шукав уроки для України, та що ми з вами могли б застосувати в післявоєнній відбудові. І а, багато дійсно було післявоєнної відбудови. Тут є про Японію після Другої світової війни. Ну і в принципі країни Азії, там як Південна Корея, Тайвань, да, це такі в чомусь моделі успіхи. Одразу вам скажу, що в цьому плані книжка мене розчарувала. Я бачу дуже мало рецептів, які можна було б застосувати звідти, і деякі навіть постулати автора я би поставив під сумнів. До речі, автор – це Джо Стадвелл, доктор наук, викладач Кембриджського університету, блогер і публіцист, відомий своїми працями по особливості бізнесу в Східній Азії. І книжку варто було б назвати «Чому Азії вдалося в минулому столітті», тому що автор дуже багато уваги приділяє промисловості. Однак, давайте по порядку. До речі, да, я розіграю цю книжечку, <laughs> подарую комусь з вас конкурс в кінці цього відео. Перша частина книги про землю. І тут, як то кажуть, вік живи, вік вчися, тому що я дізнався про Вольфа Ладижинського. Це наш з вами земляк, це український єврей, який народився в Черкаській області. У двадцять першому році емігрував, жив в Америці і був дуже відомим антикомуністом, дуже сильно критикував колективізацію, те, що ер ес ер ес ер зробив, та там всіх загнав якби в один колгосп і вбив приватну власність на землі. І от якраз Вольф, він дуже довго працював в Держдепі США, дуже відомий. Виявляється, що він допоміг, ну якби Америка допомогла, але він був там основним ідеологом і працював в цих країнах, провести успішні земельні реформи в Японії і в, на Тайвані. Потім ще там були неуспішні В'єтнам, Непал, та, але тим не менш. І він в США на той час був, ну, достатньо відомою людиною своїми антикомуністичними поглядами. Суть його і суть цих реформ, яка передати землю в приватну власність. Да, нарешті в Україні ми от зробили останній крок до ринку землі, але е, ця приватна власність має бути розпорошена серед багатьох дрібних фермерів. І ось тут якраз ці уроки, які би мали ми навчитися в Вольфа, да, то що землю мають обробляти дрібні, дрібні землевласники, вони будуть зацікавлені, вони з часом починають дуже продуктивно працювати, викликає, виникає надлишок продукції, яку вони роблять, і потім ця продукція експортується. Ну, в принципі, в Україні десь це відбувається, мені здається, хоча в нас і великі агрохолдинги є, але дуже багато в нас є таких середніх дрібних фермерів, які я особисто кількох знаю, які досить ефективно працюють на землі. Ну і після цього експорту, якщо експортуються нові технології, то якби сільське господарство ще стає продуктивнішим. І взагалі ось для мене сільське господарство, мені здається, Це майбутнє України, та, але таке вже сучасне, високоефективне. Тому першу частину книжки, особливо про Вольфа, я прочитав з задоволенням. От далі наступна була промисловість. Вона була досить контроверсійна в плані того, що я дуже сумніваюся, що ми з України, в Україні можемо взяти, повторити цей шлях. Яка ідея автора? Значить, ем ве еф погані, західні країни, коли росли, займались протекціонізмом, і тільки коли вони стали багатими, відкрили свої ринки. Тому що потрібно? Потрібна дуже активна державна політика, яка дає тарифи, такі захи-, захищає свій внутрішній ринок тарифами, субсидіями, дає пільгові кредити державні там, через державні банки, стимули своїм національним чемпіонам, щоб виростити всередині країни технології по промисловості. І тут є такий успішний кейс, це Південної Кореї. Хоча я сумніваюся, знову таки, я повторюсь, це минуле століття, я сумніваюся, що вам сподобається, якщо президент буде садити в тюрму інших, точніше, великих бізнесменів, тому що йому там не подобається, як вони управляють певним холдингом. І в Кореї були такі великі конгломерати, якісь загнулися, якісь доросли до рівня Hyundai. Але дійсно ідея в тому, що якби за активної державної підтримки вирощуються ці національні чемпіони, які експортують, їх змушують експортувати, щоб вони були конкурентними на світовому ринку. І е, ставляться такі умови іноземних інвесторам, щоб вони не просто гроші в країну завели, а завели технології, і щоб виробляли е, всередині країни. Ну, ось це шлях Південної Кореї, але знову-таки е, Малайзія на цьому шляху зафейлилась, там теж були мегадержавні проекти, в результаті якби багато державних кредитів, гроші пропали, своїх там автомобілів гігантів не створили і так далі. двадцять другого травня стартує наш курс на Прометеусі «Інвестиції для початківців». Я вас всіх запрошую, даю в лінку детальну програму, а також відгуки випускників курсу, їх там понад сто п'ятдесят. Ми отримали багато схвальних відгуків у двадцять другому році, покращили цей курс, це вісім живих вебінарних модулів, це груповий кейс-стаді, це домашка, це табличка, і також ми поговоримо про світовий фондовий ринок як основу вашого інвестування, звісно, про прості інвестиції в Україні теж, про податки, про страховий захист родини, про фінпланування цього всього спочатку і в кінці про щастя. Тож це дуже такий об'ємний курс, але ви будете навчатись чотири тижні, та, тобто це недовго, це якраз для того, щоб ви почали інвестувати, або якщо ви зробили один перший крок і вам трохи страшно, то зробити другий, третій крок. Приходьте.
Тому, як на мене, тут навіть не стільки проблема вільної торгівлі і протекціонізму, хоча я розумію, про що пише автор, да, там, коли ніби є вільна торгівля між Німеччиною і Україною, і там без обмежень, а на практиці якби з України експортується там металолом чи ліс-кругляк, да, а в Україну з Німеччини експортуються там меблі і автомобілі. Да, і, ну, так Україна завжди буде бідною, тобто є ці моменти, що автор говорить. Але я не вірю в цей протекціонізм, і знову-таки в цього протекціонізму, я думаю, в сучасному світі є, є купа-купа обмежень, ви знаєте, є соціаль... ця вільна торгівля, World Trade Organization, забув як перекласти. Та, ну, і плюс ці моменти, що активна роль держави, для цього, знову-таки, має бути тоді державна еліта, яка там дуже чітко розуміє стратегію. Ну і взагалі основне для мене питання, а чи потрібен такий фокус на промисловість, тому що якщо ми подивимось на багаті країни, то ми побачимо сервісні економіки, де є послуги. І сучасна там успішна Португалія, вона не тільки виробництвом, да, займається, і не стільки виробництвом. Вона робить програми, щоб привабити до себе пенсіонерів, привабити до себе молодих, креативних, розумних українців, які там починають створювати нові там блокчейн чи фінтек-компанії. Та, і це зовсім не про промисловість, це про людей. Тому, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, це якраз буде конкурс, щоб виграти цю книгу. А що ви думаєте про роль сервісної економіки в Україні? Чи може Україна піти шляхом сільське господарство плюс сервісна економіка і не фокусуватися стільки на промисловості, на вирощуванні в себе нових там Hyundai чи е, Samsungів? Ну, про Японію тут теж про протекціонізм є, і якби автор менше уваги приділяє, але є країни, які зафейлились на цьому шляху, знову-таки, тобто протекціонізм – це абсолютно не панацея, хоча він там десь в Південній Кореї спрацював, да, там в Індонезії чи в Малайзії не спрацював. І е, третя частина книги «Фінанси», ну, була, чесно вам скажу, занудною. Там основна ідея, знову-таки, що сильне регулювання капіталу, відповідно, є там не банківський сектор, де там кредитуються, бо банки зацікавлені, банки великі, державні, в них фокус на те, щоб кредитувати великі ці бізнеси. До речі, дуже мало, майже немає про роль малого бізнесу в країні, хоча ми знаємо, що малий бізнес якраз безліч робочих місць створює і вирішує проблему зайнятості. Тому, ну, фінансовий сектор, тут ідея в тому, що його зажати в сильні лещата, капітал залишати всередині країни, навіть якщо це означає там невеликі доходи для а, тих самих південних корейців, і тільки потім його дерегулювати, коли країна вже стала багатою.
Ну, якщо ви дивилися фільм про Південну Корею, Ем Ве Еф, то знаєте, що вони були змушені дерегулювати свій фінансовий сектор, коли була криза азійська дев'яносто восьмого року. До речі, це теж цікавий момент, тому що в сучасному світі я не вірю. Навіть зараз, коли Нацбанк у нас в Україні вів оці сильні регуляції, там поставив якби заслон на виток капіталу, все одно ну, в сучасному світі його настільки закрити, як це можна було зробити в сімдесяті, неможливо. Там з усіма фінтеками, вайзами, револютами, криптовалютами і так далі. Тому це просто елементарно вже не, не працює в демократичній країні, на мою думку. Ну і остання, четверта частина, як цей контекст вписується в Китай. Взагалі не бачу сенсу про Китай говорити. Ви бачите, як ця комуністична країна зараз себе поводить, не може відрізнити добро і зла там в війні Росії і України. Ну і там говорити про успішний Китай зараз з усіма його потенційними проблемами я би не став. Та, ну, тут, власне, є епілог, та, який говорить про те, що так, не варто не надто перейматися виробництвом, орієнтований експорт, завжди знаються транснаціональні компанії, залишити бізнес світ, швидко реформуйте банки. Так, ну, тобто, тут, якщо взяти висновок, то автор ще раз виступає проти політики вільної торгівлі та дерегуляції з низького старту, що це для бідних країн не підходить і так далі. І, в принципі, в автора є ці сильні аргументи, да, але я повторюсь, що я його загальну теорію не сприйняв. Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, щоб я зняв шортс одну хвилину про Вольфа Ладижинського, про нашого з вами ось такого відомого співвітчизника, земляка, антикомуніста, який долучився до успішних земельних реформ в Азії, як виявляється. І також, щоб виграти цю книгу, напишіть ваші думки про роль сервісної економіки, та, тобто послуг в майбутній післявоєнній Україні. І дякую вам за лайк цьому відео.